Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні мова піде про те, як зробити реабілітацію після інсультів, інфарктів дуже ефективною, доступною, а головне зняти оті обмеження і навіть інвалідизацію, нерідко до яких ці приводять судинні катастрофи. На жаль, сьогодні в цих обставин, що склалися, захворюваність на інфаркти, інсульти різко збільшилась. На жаль, лікування їх бажає кращого. Чому кращого? Значна частина хворих, які виживають, залишаються інвалідами на все життя. Сьогодні розберемось те, як зробити так, щоб цю інвалідизацію ліквідувати, покращити якість життя, і це дуже доступно. Дивіться, скажімо, інфаркти, інсульти, їх ще називають судинні катастрофи, відбуваються на фоні порушення кровообігу. При порушенні кровообігу зменшується живлення, кількість того кисню, яке кров доносить, зменшується кількість поживних речовин, і ця нестача кисню поживних речовин виникають застойні процеси, запалення і так далі. В даному випадку все починається з судин. Причому немає значення, чи це зміни в судинах викликані віковими змінами, чи обмінними процесами, головне результат. В результаті от виникають от такі патології. Щоб максимально ефективно зробити лікування, вам потрібно поновити цей кровообіг. На жаль, це не так просто зробити. Скажімо, ті хімічні засоби, які застосовуються в гострих періодах при інфарктах, інсультах, на жаль, вони дуже мало цьому сприяють. Виходить, що тільки процес приходить в хронічну форму, виникають обмеження когось там в русі, когось перенесення навантаження і так далі. І це залишається хворими на все життя. Але від цього можна позбутися. Ви самі вже зрозуміли, що позбутися від цього треба поновити кровообіг. Щоб поновити кровообіг, я вам зразу буду радити ефективний засіб, бачите, Ангавіталь. Чому? Засіб унікальний. Саме він дуже ефективно покращує кровообіг, в першу чергу найшвидше капілярний, а в капілярному кровообігу знаходиться вісімдесят-дев'яносто процентів крові. І все постачання залежить якраз більше всього від капілярів. Тому що який би неефективний був в магістральних судинах, кінцевий пункт до клітин все одно проходить через капіляри. І якщо вони через капіляри не проходять поживні речовини, то ви нічого не зробите ніякими там стентами, ніякими там іншими засобами. Якраз Ангавіталь це робить швидко і ефективно. Що він робить? Він розчиняє оті відкладення в стінках судин, які там з віком у нас відбулися або в силу обмінних порушень.
І якраз ці відкладення, в першу чергу там в капілярах, і повертає судинам не тільки там і проникливість, гарну пульсову хвилю, то й поновлюється кровообіг. Якщо поновлюється кровообіг, звісно, покращується перше доставка поживних речовин і кисню, і, крім того, покращується кровообіг в тому, що продукти розпаду краще виводяться з організму. Але дуже ефективний засіб, але він більш орієнтований на відкладення, там, скажімо, всяких сольових відкладень, то, то, що ущільнюють стінки судин. Але є ще в нас, на жаль, і жирові відкладення. Є корисний холестерин, є атерогенна форма. І тому, якщо додати до ангівіталя холінор, який нормалізує ліпідний обмін, він знижує шкідливий холестерин, а той корисний, який потрібен для того, щоб мембрани клітин утворювались, він навпаки це покращує. І в результаті, чому унікальність цього засобу, що якщо йде співвідношення так, корисного холестерину стає більше, а атерогенної форми менше, то в цьому випадку починають розсмоктуватись відкладення з холестеринові ці. Це єдиний спосіб розчинити оці холестеринові бляшки, які є. Більше засобів немає, тому що стандартні засоби, вони тільки пригнічують обидві форми холестерину, і корисний, і атерогенну. Цей, бачите, цей корисну покращує, а зменшує саме атерогенну форму. І якщо ці два засоби, то кровообіг більш повно і більш швидко поновлюється. Але, як, наприклад, виник інфаркт або інсульт, то в тому ж серці відбулися вже ті зміни, їх треба допомогти відновити. Оцього я рекомендую, скажімо, мультикор, або можна нашим кардивітом скористуватись. Це засоби однакового призначення, але мультикор, остання модифікація, він більш ефективний. І в результаті в цьому метаболічні процеси в серці покращуються, і ті зміни, які відбулись, іде зворотнє відновлення, і у вас покращується практично чуть не по тижням переносимість навантажень. А це ж саме головне, таким чином можна уникнути інвалідизації. Якщо це стосовно інфарктів, але якщо судинні катастрофи стосовно інсультів, теж вам і ангівіталь потрібен, і мультикор потрібен, але замість мультикора або кардивіта вам потрібно скористатись невріном. Неврін відновлює функції центрів мозку, це ноотропний засіб з одного боку, а з другого боку це єдиний засіб, який поновлює мієлінові оболонки. До речі, мієлінові оболонки нервів, по якій відбувається провідність їх, вони після сорока років і так починають зменшуватися, і провідність погіршується. Так що це, якщо застосувати неврін, то в старості покращення провідності і відновлення якби функцій. В кого там дуже велика в'язкість крові, погана реологія, то можна ще додати до цього коктейлю, як би сказати, гемотек.
Гемотек, чим він корисний? Да, дуже багато на ринку засобів, які розріджують кров, але вони дуже мають великий недолік. Всі ці засоби побічними діями можуть викликати крововиливи там, на слизових, шлунку, там, стравоході і так далі. Це Гемотек – це засіб, який не має побічної дії, а розрідження крові ще більш ефективно робить, чим ці відомі засоби. Так що, бачите, немає безвихідних станів. Не впадайте в розпач, інфаркт чи інсульт. Трапилось, ну трапилось, що вже зробиш? Але все це можна відновити, все це можна поновити. Більше того, оці засоби, вони не тільки відновлюють, скажімо, функції після інфарктів, інсультів і повертають нам гарну якість життя. Це ще гарна профілактика, я підкреслюю. А судинні катастрофи краще попередити, ніж потім лікувати. Тому що на лікування йде якийсь тривалий час. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, якщо людина там вісімдесят років, то їй там доводиться приймати деякі з цих засобів десь по шість-вісім місяців, щоб відновити ті функції. Ну, молодшим людям то там два-три місяці. Ну, це, можна сказати, тривалий період. Але якщо порівняти з тим життям, яке ви проведете як інвалід або з обмеженою якістю цього життя, то краще кілька місяців попити ці засоби, а ще краще все-таки профілактично їх інколи там приймати якимись трьох-чотирьохтижневими курсами, і у вас ніколи не буде судинних катастроф.